І я бачу, як вони кожен раз, вони просто дуже чекають саме цієї творчості. І навіть люди, жінки, матері, які вони вже мають похилий вік, але вони з задоволенням там або малюють, там, або щось мажуть, або там щось ми клеїмо.
Ірина Тищенко – засновниця артпростору «Тепло», який нещодавно відкрився у Тернополі. Тут жінка навчає інших створювати красу власними руками. Окрім цього, Ірина вже понад рік влаштовує зустрічі із родинами полеглих героїв. Малювання та ліплення стають для матерів та дружин способом висловити свої почуття. Майстриня переконана, що саме творчість рятує у найтемніші часи. Проте ще 2 роки тому такого порятунку потребувала сама Ірина, коли після 24 лютого 2022 року рідне місто жінки Каховка опинилось в окупації.
У мене навіть є вишиванка моя, яка десь захована в бутильку, <laughs> закоркована і захована.
Ви заховали у рідному місті її, так?
Так, так. Я боялася, що от-от прийдуть, от-от по нас прийдуть, бо ми бачили, як приходять весь час щоніч, то приходять по людей, забирають їх на катівні, і це було дійсно дуже страшно.
До Великої війни жінка у Каховці захоплювалась прикладним мистецтвом. У одній із місцевих студій жінка навчала дітей та дорослих валянню вовни, ліпленню з полімерної глини, шиттю різноманітних виробів. І навіть після того, як у місто заїхали ворожі колони техніки, Ірина не припинила свої заняття.
Я розуміла, що дуже потрібна нашим дітям підтримка, і я їм поробила такі, пам'ятаю, це були перші дні, я їм поробила такі наборчики для самостійного заняття творчості. Я порозписувала, що треба робити, дала це в соцмережах на своїй сторінці, і кому це було потрібно. Не можу сказати, що ми зустрічалися, бо це такі були перебіжки, але якось видавалося там віддавати.
Згодом майстриня знову наважилась відкрити двері своєї студії, аби хоч якось відволікти дітей від постійних обстрілів та тривог.
Я йшла і бачила, що вони вже сидять на порозі і просто чекають. Я відкривала двері, вони туди заходили, я дозволяла їм просто гратись, вони там строїли собі халабуди і там доставали все, що в мене там лишалося. З того, що мала, вигадували, щось робили.
Творчі заняття Ірина влаштовувала і для дорослих. Майстриня пригадує, як і жінкам до Великодня робили писанки. Згодом усі вироби довелось сховати.
Я бачила, як вони це роблять, і я бачила, як вони в себе показували, як вони вишивають герби. І це робилося все не для показу, Це робилося для себе, щоб не з'їхати з глузду.
Після 5 місяців окупації Ірина разом із сім'єю вирішила рятуватися. Прихисток родина знайшла у Тернополі. Спочатку жінка почала волонтерити, згодом знайшла сили відновити свою майстерню вже у Тернополі. Так Ірина взяла участь у конкурсі від благодійного фонду «Світло реформації». Каже, писала бізнес-план майже місяць.
Я, опираючись на досвід, який я мала, просто прожила і виклала це все на папері, написала бізнес-план, пройшла етапи конкурсу, і на початку червня мені повідомили, що серед 133 учасниць я стала однією з переможниць.
Ірина виграла грант на відкриття власної справи. Знайшла приміщення, закупила меблі і вже в кінці липня відкрила двері свого нового творчого куточку арт-студії «Тепло».
Це простір, в якому це переважають майстер-класи прикладно-ужиткового мистецтва. Це валяння вовною, ліпка полімерною глиною, декупаж, вибійка на тканині.
Усі охочі також можуть порелаксувати і попрацювати з полотнами та текстурною пастою. Майстер-класи є як для дітей, так і для дорослих. Розклад занять можна знайти на сторінці арт-простору у соцмережах.